Я думаю, що на нашому ринку ви навряд чи знайдете Туарега із ще меншим пошкодженням, ніж у даного варіанта. Саме такий автомобіль у нас є зараз в наявності. Як бачите, пошкоджені передній бампер і передня підвіска. Були механічні пошкодження, вони вже зараз усунуті. Автомобіль з 22-го року у користуванні і пробіг по Україні всього 10 тисяч кілометрів. Так, це правда, абсолютно все чесно. Куплений дорого, стояв в Америці далеко. І зараз ціна одна із найприємніших буде на ринку. Давайте більш детально перейдемо до його огляду вже по наявності.
В наявності Touareg бензиновий FSI двигун об'ємом 3,6 літра 2015 року. В білосніжному кольорі, ксенон, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, встановлена зимова гума Йокогама, оригінальні рейлінги на даху. Це простенька комплектація, але вже має шкіряний салон, має електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний мультируль, датчик світла, є великий сенсорний екран, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Автомат тут класичний, гідротрансформатор, ніякий не DSG. Ось такий збережений стан салону на світлій стелі. Його чесний пробіг 106,5 тисяч кілометрів. Автомобіль в Україні кілька років. Стан близький до ідеального. Також є електропривод багажника. Просто величезний багажник, заднє сидіння складається практично в рівну підлогу. Також весь ремкомплект в наборі разом з оригінальною докаткою. Машина знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Запрошуємо всіх бажаючих на тест-драйв. Ціна буде також дуже приємною. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.